Аналіз інтерфейсів медичних додатків та мобільних платформ. Виконала група «Льодові пельмені». <clears throat> Бережний Нікіта Олексійович, Тищенко Володимир Віталійович, Циганенко Дмитро Олексійович, Зварич Тарас Андрійович, Каліновський Андрій Ігорович, Костюкевич Назар Станіславович, Шестаков Нікіта Олексійович, Мартиненко Максим Олександрович. Перший етап. Слабкі та сильні сторони. Сильні сторони Helsi. Це простий та зрозумілий дизайн. Він зручний та легко сприйманий інтерфейс для користувачів. Чітка навігація сприяє швидкому знаходженню необхідної інформації. Функціональність пошуку та фільтрації – це ефективний пошук медичних закладів, лікарень та послуг. Можливість фільтрації результатів за різними критеріями. Інформативність. Достатня кількість інформації про медичні заклади, їх послуги та лікарів. Наявність реальних відгуків користувачів. Слабкі сторони Helsi. Це можливість перевантаження інформацією. Іноді може бути багато інформації на одній сторінці, що може бути перевантажуючим для користувача. А також адаптивність на мобільних пристроях, можливість покращення адаптивності для зручного використання на мобільних пристроях. Сильні сторони Synevo. Це мінімалістичний та сучасний дизайн, привабливий та зрозумілий дизайн сайту. Мінімалістичний підхід сприяє простоті використання. Ефективна система онлайн-запису, можливість онлайн-запису на медичні обстеження та послуги, чітка інструкція та простий процес оформлення запису, детальна інформація та послуги, розширена інформація про медичні тести та послуги, графіки роботи лабораторій та адреси. Слабкі сторони Synevo. Навігації може бути кращою. Деякі користувачі можуть виявити певні труднощі з навігацією на сайті. Брак реальних відгуків. Відсутність або обмежена кількість реальних відгуків користувачів може вплинути на довіру до сайту. Другий етап – ефективність та функціональність. Передаю слово наступному учаснику.
Ефективність та функціональність. Ефективність та функціональність – це два ключових аспекти, які визначають якість та результативність роботи будь-якого продукту чи системи. Ефективність вказує на результативність та оптимальне використання ресурсів, тоді як функціональність описує способи і можливості виконання завдань системи чи продукту. Synevo. Сайт Synevo вражає своєю високою ефективністю та широким спектром функціональних можливостей, спрямованих на забезпечення зручного та доступного медичного обслуговування. Його інтуїтивно зрозумілий інтерфейс забезпечує швидкий та простий доступ до ключових розділів та послуг. Завдяки розширеній функціональним можливостям сайт Synevo стає справжньою платформою для медичної взаємодії. Користувачі можуть легко записатися на на консультації, відстежувати своє здоров'я через зручний моніторинг показників та отримувати доступ до результатів аналізів в режимі онлайн. Helsi. Сайт Helsi виділяється своєю винятковою ефективністю та розширеним функціоналом, розробленим для максимального комфорту та задоволення потреб користувачів у сфері здоров'я та обслуговування. Безпека та конфіденційність є високим пріоритетом для Helsi, і застосування сучасних технологій шифрування забезпечує захист і особистої інформації користувачів та на найвищому рівні. Загалом Helsi не тільки відрізняється своєю ефективністю, але й пропонує різноманітний функціонал можливостей, які роблять його важливим інструментом для тих, хто цінує своє здоров'я та шукає високоякісні медичні сервіси в онлайн-середовищі. Третій етап – дизайн та взаємодія. Передаю слово іншому учаснику.
Дизайн Helsi. Головна сторінка зустрічає пошуком лікарів та актуальними послугами. Зараз на екрані ви можете наблюдати скріншоти з мобільної програми. Медкарта має собі інформацію про пацієнта, перелік документів, адресу проживання, місце роботи та інше, та доступ до редакції аккаунту безпеки. Сервіси. Має більшість послуг, які є на головній сторінці, але не всі. Немає таких процедур: вакцинація та донорство крові. Більше. Надає доступу до питань служби підтримки, посилань на всі доступні соцмережі, користувацької угоди та обробку персональних даних. Також тут знаходиться вихід з особистого кабінету. Четвертий етап – безпека та конфіденційність. Передаю слово наступному учаснику.
Безпека та конфіденційність. Безпека та конфіденційність – це два важливих аспекти в управлінні та захист інформації, особливо в контексті медичної інформації. У медичному секторі обидва цих аспекти є особливо важливими, оскільки медичні дані є чутливою інформацією, і їхнє неправильне використання може мати серйозні наслідки для пацієнтів та порушити довіру до медичних систем. Сінево онлайн-замовлення та оплата. Зазначено, що замовлення може бути оформлене онлайн, що може знизити ризик неправильного називання аналізів в лабораторії та забезпечити конфіденційність. Онлайн-оплата також зазначена як можливість, що сприяє економії грошей та забезпечує знижку. Безпечність та комфорт при здачі аналізів. За допомогою новітніх вакуумних систем забору крові надається максимальний комфорт та мінімізується ймовірність травми для пацієнта. Застосування одноразових вакуумних систем сприяє уникненню повторного використання, зменшуючи ризик інфікування.
Конфіденційність при отриманні результатів. Зазначено кілька способів отримання результатів, включаючи онлайн-запит на сайті та введення коду з бланку замовлення. Заходи безпеки у лабораторії. Інформація вказує на регулярне знезараження приміщень та використання сучасних методів для забезпечення максимальної безпеки для клієнтів та медичного персоналу. Helsi – сертифікація дата-центру. Всі дані зберігаються у дата-центрі, який отримав сертифікат комплексної системи захисту інформації від Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Це свідчить про дотримання високих стандартів безпеки. Обробка персональної інформації в правовому полі України. Зазначено, що обробка персональної інформації громадян відбувається в правовому полі України, що вказує на відповідність внутрішнім та міжнародним законодавчим стандартам. Технічна підтримка і контакт-центр. Існує служба технічної підтримки, доступ до якої здійснюється за допомогою контакт-центру з робочим часом. Це може забезпечити швидку реакцію на можливі питання чи проблеми щодо безпеки та конфіденційності. Шифрування та безпека даних. Вказано, що Helsi надійно захищає дані пацієнтів, а також використовує надійне шифрування. Це важливий елемент для захисту конфіденційної інформації. Інші технічні заходи безпеки. Перераховано функції та можливості системи, такі як автоматизація реєстратури, ведення електронних медичних карток, управління розкладом лікарів, конструктор бланків і форм, які можуть сприяти підвищенню безпеки медичних даних. П'ятий етап – інноваційні підходи.
Інноваційні підходи. Інноваційні підходи в сучасних сайтах та онлайн-сервісах є вкрай важливим для залучення користувачів та надання якісного досвіду взаємодії. Особливо актуальними інновації є для медичних інтернет-ресурсів, адже зручність та доступність сервісу часто буває вирішальним фактором для оперативного отримання пацієнтам необхідної допомоги та інформації про стан здоров'я. У рамках нашого дослідницького проєкту ми взялися за вивчення інноваційних особливостей двох українських медичних онлайн-платформ Helsi та Synevo. Зокрема, ми виділили та проаналізували по три ключові інноваційні функції кожного із сервісів.
Helsi. По-перше, Helsi пропонує можливість відеоконсультацій з лікарями в режимі реального часу. Це значно зручніше та швидше, ніж листування чи очікування відповідей по емейл. Пацієнт бачить лікаря онлайн і може отримати відповіді на свої запитання миттєво. По-друге, на сайті реалізована функція запису до обраних лікарів через інтегрований розклад. Можна швидко переглядати вільні слоти конкретного доктора і забронювати зустріч, не телефонуючи в реєстратуру. По-третє, Helsi пропонує онлайн-консультації не лише загальнопрактикуючих лікарів, але й вузькоспеціалізованих фахівців. Це економить час на пошук профільного спеціаліста. Synevo. По-перше, Synevo інтегрував електронні медичні картки пацієнтів прямо в свій сервіс. Тобто користувач не просто записується на прийом, а має повноцінну онлайн-історію своїх звернень до лікарів, діагнозів, призначень тощо. По-друге, реалізована функція попередньої онлайн-консультації перед запланованим візитом. Можна надіслати лікарю запитання, фото, скани документів і отримати попередню діагностику та рекомендації ще до приходу на прийом. По-третє, дуже зручна система навігації медичними закладами. Можна швидко знайти потрібну клініку на онлайн-карті, перевірити розклад лікарів, записатись на прийом одним кліком з фільтрацією за спеціалізаціями чи послугами. Шостий етап – рекомендації та покращення. Передаю слово наступному.
Helsi. Інтерфейс та взаємодія з користувачами. Забезпечте зручний та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс для користувачів. Здійснюйте регулярні оновлення системи з урахуванням фідбеку користувачів. Розширте функціональні електронні медичні картки, включаючи історію хвороби, результати обстеження та інші важливі дані. Безпека та конфіденційність. Забезпечте високий рівень захисту даних і забезпечте виконання вимог щодо конфіденційності медичної інформації. Розробіть систему аналізу даних та створення звітів, що дозволяє медичним установам вдосконалювати свою діяльність. Система електронних записів та планування. Забезпечте можливість електронного запису на прийом до лікаря та ефективного планування. Інтеграція з іншими системами. Забезпечте можливість інтеграції з іншими медичними системами та базами даних для покращення обміну інформацією. Освіта та підтримка. Розробіть програми навчання та підтримку для лікарів та персоналу, які запропонують систему.
Залучення користувачів. Запроваджуйте систему залучення допомоги до власного здоров'я через освіту, виховання та інші інструменти. Співпраця з медичним співтовариством. Розвивайте партнерства та співпрацюйте з медичними установами для підтримки впровадження та оптимізації систем використання. Synevo. Рекомендації та покращення. Покращення сервісу клієнтів. Забезпечте зручний доступ до інформації для клієнтів через веб-сайт, додатки чи інші канали зв'язку, вдосконаліть систему онлайн-запису на дослідження та отримання результатів. Технологічні інновації. Впроваджуйте сучасні технології для використання процесу лабораторних аналізів та підвищення точності результатів. Розширення послуг. Забезпечте якнайбільшу прозорість у процесі виконання досліджень та пояснення результатів клієнтам. Розгляньте можливості розширення спектру медичних послуг та діагностичних процедур. Партнерство з медичними установами. Укладіть партнерські угоди з лікарнями та клініками для розширення мережевих послуг та покращення доступу до діагностики. Розвивайте ефективну систему спілкування з клієнтами, включаючи можливість консультацій та відповідей на запитання. Відкриття нових пунктів обслуговування. Розгляньте можливість відкриття нових лабораторій або пунктів збору біоматеріалу для зручності клієнтів. Соціальна відповідальність. Займайте активну позицію у впровадженні програми соціальної відповідальності та громадської підтримки та оновлення маркетингу. Підвищуйте обізнаність про компанію через ефективні маркетингові кампанії, зосереджені на користувачах та їх потребах. Дякую всім за увагу!